Яків, 4 розділ, 7 і 10 вірш. Тож підкоріться Богові та й спротивтеся дияволові. Виявляється, що ці всі ідоли і всі ці всі речі, це все завість, це все речі, які належать не Богові, належать ідолові, а належать дияволові. То й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Чуєте? Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Я вже тут не виписував, та далі, знаєте, що там написано? Перелюбниці і перелюбники, не знаєте, що дружба зі світом – це що? Ворожнеча проти кого? Проти Бога. Виявляється, що Яків щось знав за перелюб. Він знав щось про те, що коли ми зраджуємо Богові, то виникає ревність, виникає зрада. Виникають ось ці почуття, які не повинні бути. Дорогий друг, якщо сьогодні ти хочеш розкаятися перед Богом, ти можеш це зробити. Не чекай, поки Він почне щось міняти в твоєму житті, щось двигати. А стань на коліна перед Ним чесно і скажи: Господи, я хочу мати близькість з Тобою. Я не правий, не церква, не сусід мій, не чоловік мій, не діти мої. Моє серце провір, бо я хочу, щоб ти ходив і жив в моєму серці, і тобі там було комфортно. Я хочу, щоб як віточка з лозою були ці відносини, і в моєму житті був ось цей плід праведності, любов, мир, радість, довготерпіння. І Він зробить. Він ревнує. Він хоче, щоб ти сказав: прости мене, очисть мене. Каже пророк Ісая, якщо гріхи твої будуть червоні, як кармазин, то я зроблю їх якими? Білими, як що? Як сніг зроблю. Чуєте, не буде цього, змию це. Ось це, брати і сестри, благодать, через те ми готовимось. І через те ми приходимо на це місце, щоб провірити себе особисто, провірити свою внутрішність і сказати: Господи, очисть мене, прости мене, бо я хочу простягнути руку і мати ось цю благодать, і мати ось цю білизну, цю чистоту, про яку ти говорив.